Зазвичай амфітеатри мали еліптичну форму і в першу чергу були місцем для різноманітних розважальних масових видовищ, а це, зокрема, морські битви та бої гладіаторів. Арена оточувалася кількаповерховими концентричними колами, глядацькими місцями, які поступово піднімалися догори для безпечного перегляду боїв та сюжетних сцен. Колізей – найсумнозвісніший амфітеатр давньоримської імперії. Водночас він є однією із найвеличніших споруд у світовій історії. Будівництво амфітеатру розпочалося за імператора Веспасіана. Дивовижну споруду поруч з Римським форумом було відкрито у вісімдесятому році нашої ери Тітом, наступником Веспасіана. Останні штрихи додавалися в часи правління імператора Доміціана. Спочатку Колізей називали амфітеатр Флавіїв на честь династії римських імператорів Флавіїв, які збудували цю величезну споруду. Нинішня назва закріпилася за ним згодом, в середні віки, і походить або від колосальності його розміру, або від того, що поблизу стояла гігантська кінна статуя, споруджена Нероном на честь самого себе. Античний амфітеатр Колізей сягає сто вісімдесят вісім метрів в довжину, сто п'ятдесят шість метрів в ширину, п'ятдесят метрів у висоту. За таких розмірів амфітеатр вміщав близько п'ятдесяти тисяч глядачів, а імператор та його свита займали окремі ложі над головними воротами. Геніальні архітектори та інженери Колізею звели складну конструкцію із вапняку, туфу, каменю та цегли. Попри складність і розміри конструкції, система входів, сходів, спусків та пішохідних доріжок працювали відмінно. На четвертому поверсі був розташований кам'яний карниз із кріпленнями для підтримки великих щогл, на які натягували полотно парусини. Таким чином встановлювали тент, який закривав більшу частину амфітеатру від сонця чи дощу. Форма та конструкція Колізею надихала архітекторів, які проектували футбольні стадіони у двадцятому столітті. Гладіатори та хижі тварини потрапляли на сцену зі своїх камер і кліток через геніальну систему проходів і вбудованих ліфтів, розміщених під ареною. Закриваючи водні дренажні канали, можна було створити штучне озеро на арені для наступного етапу видовищ – імітації морських битв. Задля розваги публіки на арені Колізею протягом декількох десятиліть загинуло безліч гладіаторів і диких тварин. В часи переслідування християн багатьох з них спіткала така ж доля. Центральний амфітеатр Рима і досі приваблює щороку мільйони туристів з усього світу. Сьогодні стан Колізею не ідеальний, проте він залишається одним із найважливіших символів міста, символом імператорської могутності свого часу.
Відвідувачі можуть згадати слова середньовічного англійського історика, богослова та філософа преподобного Беди. Поки стоїть Колізей, стоятиме і Рим. Впаде Колізей, зникне Рим. Коли зникне Рим, то і з ним і весь світ.